Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із оглядом посилки від пана Володимира М. Із мого рідного Запоріжжя, який продовжує мене підтримувати токарними історіями. Цього разу це партія заглушечок для діагностичних і не тільки робіт. М16 конус тато-мама, це на компресорні вузли машин, там декілька штучок буквально. Це щоб поділитися також з іншими підрозділами, які мають в тому потребу. І М14 це для діагностування і роботи з пневматикою бронетехніки. І подеколи, коли необхідно, вирізання з контуру елементів плаву, так, коли вони заважають. Разом з тим, тут є гарна сумочка. Сумочка за сумочку, за торбинку окремо дякую, бо у мене моя, ну, реально геть вже сумненька. Я вже тривалий час думав, як на що її замінити. Ніяк не наважувався, і от приїхала торбиночка, дуже дякую. А ще мене усміхнуло приємно цей подарунок долі у вигляді великого набору ключів. У мене особисто потреби в такому зараз немає, бо у мене там є авторські, я потім зроблю огляд. Авторську скрутку мені зробили і декілька скруток. Коротше, у мене особисто є інструменту для мене і ще для до двох помічників одночасно, так, хто зі мною безпосередньо працює. Натомість, я не так давно був у побратимів, які в іншому місці дислокації працюють з автомобільною технікою, і там звернувся один козак, там розповів історію, там родину, коротше, заплакана мати, обісрані діти, і попросив по можливості ну, набір ключів, так, комбінованих для роботи. То я от цими днями маю проїздити у них, то йому його передам, хай йому добре служить. Дякую пану Володимиру М. і всім долученим до допомоги через нього мені та моїм побратимам. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.